Біла невдячність і чорна подячність. Порохи вроків в наших уроках, фарбку книжок і змістовна пітьма, змісти абзаців із гробів історій і математик, рецепторів зла. Кіпи стосунків і стоси у зошиті, зшиті оцінки журналами в ярд, прізвищ, що йшли в А Б В за підряд, виклик до дошки, коли не довчили. П'ять чи дванадцять – різниця реформ, де до знання не доклали, щоб знати, тонни непотребу в досвідах стати, то на оцінок з образ чи за щось. Залік, як залік років, що пройшли, темрява війн, що нездатно сприймали, вчились ми з когось, чи вчили самі, мучились в комусь під кимсь чи надмінно, брали реакцій, рутинних задач і репетиторів, щоб осягнути куцість чи малість, обширність бажань, рідність чи мовне, достатність чи іншість. Мучились нами і мучили ми. І вчителями старались прозріти, де то любов вироста навзаєм, де то у невіді очі узялися, що таємницям посіяли жнив. Біла невдячність, коли нас забули, внески, розради, розваги, жертовність, чорна подячна, коли нас нема.
Тим, що були, що тепер полягли у віка, дзвони церков відбиваються в школах, хори співають пісенні канони на голоси постанов дітвори і випускають у люди під бал білих плать щиросердо слізьми, щоб при онуках сюди повертать, переучитись урокам майбутнім. Трапляється. Трапляється, кохаєшся, і зберігається твоє, як рай настараний віками. І, повертаючись щораз, собою край заповиваєш в красу осяяння. І, повертаючись щораз, і віддаєш, чого осяг, чого не стямив і роздав, бо пробачається. Трапляється, що навзаєм роки пронизані вінками з лавр, і Лувр здається дзеркалом, який зберіг скелет і м'язи. Трапляється, що вилітаєш райдугою із грудей, і день весіллям настає без крайностей вінчального. Трапляється, цикадить кров кизиловим вогнем, скидаючи по ягідці з дерев рубіновими плямами. Трапляється, що повертається розпущена любов на постомель. На пустомель, буває, повертається розплатою. Буває, повертається вінок терновим, чи в ніч купалову квіткою прозрінь, і одягає сам Господь на твоє тіло вінчальним плаття. Трапляється, що є невидима фата покровом ночі, і ніч та не минається підступними надіями, там пахнуть миро покрова, і янголо обличчя тулиться до ліжка, де ти відпочиваєш, коли тебе нема. Ти між світами ловиш зарева, щоб мантру сіяти і видіти невмінь. І там є тисячі кохань, які нічого спільного не мають з очима Господа.
Трапляється, тебе бажають чути і не знати, роздерти і проклясти. Трапляється, примушують під примусом писати. Трапляється, що ти любив, аби спасти. Тебе ж в неправильну любов оштампували, розшматувавши всі старання, окравши цілісне, присвоївши шматками. Трапляється, людина з себе виростає у величину непробачаєму, в небачену, в недопустиму, видиму і видатну. Трапляється, що рівного нема, аби і кимсь з кимсь коротати ночі, щоб очима любити затойбічним сьогоденним, любити ритуальним і незвіданим, постійно довіряючи комусь, ніби народжений із середини твердості чогось. Любов є вищою обставиною мати, ощаслививши. У почуття. У почуття на стороні знаходяться інтрижки. Довантажем, обрубком чи огризком чогось пікантного, покірного чи супротивного. Противного саме інтрижкою відрижки. А є інтрижки ради почуття, які зволочать ночі денними, свободами у виборі, пісенними, угодництвом і покровами сатани, ніби мірилами. Є ті інтрижки, що замотують у павутину, де морок поглинає здатність щось бачити чи повернутися когось, перепитаючи, здаватися. Є почуття до вагами до виску, до вагами інтрижок у покинувших чи у покинутих.
І лише Господь злодій знає нам за що. За що то нам так буде чи було? За неготовність мати чи узяти, за неготовність відчувати, чи просто щоб було усе осиновим колом, а чи по колу, коловоротом болю за ніщо, чи надбане готовим здати, чи спущене готовим повертати, чи розвертати небажаючих, чи мусити, примушуючи злом. У почуття є зламані гаранти, вони вмиваються від сліз і війн любові, вони розпущені чи розміновані, так само люблячі чи схильні до безславного, так само обрані для когось ні за що, так само луплені покірними баранами, так само зірвані з них маски і підкови, так само змучені вони, звертаючись воно. Горбатими рівняли їх оркестри і ідеології. Мораль не брала їх і сповідь при богах, обвішані віками, як гірляндами, своє зневоленням у раю храмин, за кінчик шарпавши чи шарпавши косу по тій же долі різними палатами. Думки, які нас ставили чи мучили невибором у виборах. Важливе, що летіло, горло засуваючи в петлю, думки, які мастили ваксою і розум ізболіле, думки, які собакою не спущені у млу, як ілюзорні цінності, поза життя снуючи, не дотикаючись, боячись і снуючи, намучено мовчали чи мичали чистосердими, протративши всі відстані можливого на виборі між молодим і добрим, між подвигом і вибором не йти. Є діти, діти-сироти і діти-байстрюки. Є бажане, сплановане і скоєне. Є згоєне, а є живе, війною пройдене. Є історичне, що не згоєне, кармічне, генетичне і покинене. І тіні ці, як травми в прізвищі, і тіні, що ступали нашими слідами, постійно шарпали за рукави оглянутись, оглянутись і оглянути покинуті гріхи. Заглянути у очі тих і інших, хоч перед смертю, зважившись і зжившись з тим, що ми таки колись безчинствами й безчестими були, що ми колись натхненно зачинали, аби втекти розмитими боями, богів тягнувши за борги. Є діти, діти-сироти і діти-байстрюки. Одні залюблені, інші наполовину, а треті скинуті з душі. І в тінь стаючи молодості тінню. Нам видавалося, що знатися не ми не хотіли, ображення призвавши нібито спасіння, розрахувавшись ним за втрати з немічі. Є діти, що не знали сповідей, сповідуючи батькові дороги. Є діти-сироти, що маму стерегли, а байстрюки відрізані від плем'я і народу. Вони нагуляні свавіллями. Вони приречені самотності, їх гидувалися тати і матері, адже вони розпустою затіяні. На них нема де класти штампів, оприлюднивши, і їх цуралися, що прокажених, юродствуючи катом за кути.
Ці діти-байстрюки ставали геніальними, але гнітили, ніби плити кам'яні. Ці дітки Бога долітали, але їх знати й керівні не хотіли. Вони їм вироком ставали, озвучивши старинні постоли. У мішанин народів є свої гріхи. В них діти-байстрюки ставали згоями. І рівно книжечки, що описали похоті, ніким не признані були, як діти-байстрюки. У скоєння є тисячі доріг, щоб обійти. Є сто причин приречення, щоб не сказати. Є сто причин обстеження себе, щоб розказати. Є стеження за артефактом кожного. Є триста рад, щоб не сказати правди, не вілювавши право бути чи признавши. Є бажане, яке про люди радісне, хваливши нас за внески кращими. Є ж скоєне, яке покинуте, що, вимагаючи, притримане, вбивало коротко, рутинно повертаючи до боргу все життя. Є скоєне, яке злочинним ставало оглублене, аби таким залишитись завжди, похоронивши в небуття своє породу родослівного чуття. Суспільний лад, як будівництво блуду, а чи дому, як постелив, так й виспишся. Як вистелив в війні, так виспишся й у мирі, як вистелив дитині, так виспишся у старості. Чому ж бо з десяти дітей не знайдеш і одного? Чому ж бо байстрюки ставали генералами? Чому ж то кинені землею керували, поки батьки ховали очі попи своє церкви?
Заколисавши біль і блуд, і зраду заховавши, як покрадка, що топить своє життя, втопивши немовля, втопивши немовля, земля ставала голою, якщо ти байстрюча у Господа рука. Є бажане, що зродиться торгівлі ради, є хворе, що лікує карму ранами, є ціннісне, що фресками чуття, іконами шифрує відліки пророцтва, є цілісне, що вхоплює дитя, сирітку і того велетня, що між людьми здавалось байстрючам, вміщаючи у себе Господа, батьків, дітей і янголове військо, вміщаючи характери і кволість, роботу над собою і знання. Є бажане, що хліб затак жує, є скоєне, що трансформує виродків, є виродки просвітництва і родові уроки, є бажане, а є скрижалі всього, де куце нерівня, високе з простолюдина, і каста, що горбатою ставала, щоразу, як приходили святі слова.